Була в мене вишивальна машина, десять років я цією красою займалась, але потім до нас прийшли нас визволяти. Тому все, що було, залишилось вдома. Я тут довго не могла знайти собі роботу, і волонтерила, і броніки шила.
Переселенка з Мелітополя Анна Крапивка п'ятий місяць працює операторкою комп'ютерної вишивки на швейному виробництві в Кропивницькому. Тут працевлаштувалась ще одна переселенка з Херсона Ольга Зінченко. Вона швея-закрійниця.
В Херсоні я працювала, була частний підприємець, в мене було своє ательє. М, Все залишилось там. Частину обладнання врятувати м, вдалося, а остальне все після підтоплення дамби Гесовської, то все пішло під воду. Квартира уціліла, дай Бог, щоб далі вистояла.
З березня минулого року для роботодавців, які працевлаштовують в себе переселенців, передбачена компенсація від держави.
Програма діє на період воєнного стану та тридцять днів після його закінчення. Тобто роботодавці, які працевлаштовували внутрішньо переміщених осіб у двадцять другому році та двадцять третьому, мають таку можливість подати документи та отримати компенсацію за перші два робочі місяці в сумі по шість сімсот тисяч гривень.
Пояснює, мета програми – пришвидшити адаптацію людей, що змушені через війну покинути домівки та підвищити рівень зайнятості серед переселенців.
В цьому році отримали двісті один роботодавець, вже отримав двісті один роботодавець компенсацію щодо працевлаштованих триста шістдесят п'яти внутрішньопереміщених осіб. В минулому році така компенсація була надана трьохсот сорока двом роботодавцям щодо сімсот п'ятдесяти трьох В П О. Загальна сума компенсації в минулому році становила дев'ять і три десятих мільйона гривень, в цьому році вже чотири і три десятих.
З початку повномасштабного вторгнення на швейному виробництві працювали в різні періоди двадцять переселенців, нині троє, говорить керівниця Інна Чижик.
Ми для себе, для своєї компанії вирішили, що ці гроші більше потрібні не нам, як для розвитку компанії, а людині, яка не має ні житла, ні своїх рідних умов.
Для отримання компенсації роботодавець має подати заявку в центр зайнятості або через портал «Дія». Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.